Всім доброго раночку. У нас дощик. Холодно, але морозу, слава Богу, немає. Я тільки встала. Вчора рано лягла і спала ніч, як сурок, слава Богу. Може, на погоду, а може, такий ж організм вибився зі сну. М-м-м. Смакота. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Дощик шелестить. Класно. Завтра ми раненько їдемо в Чернівці. Поїдемо. <laughs> Вже поскучали за маленькими хлопчиками, горобчиками, за доцею, да й зять уже давно тещу не бачив от Пасхи. Треба обов'язково про себе нагадати, <laughs> що я ніде не ділася. <laughs> Я є. Поїдемо на тижняку. Це такі в нас плани. Так що сьогодні, що я сьогодні буду робити? Треба там прання своє, поск-, ну, трошки поскладаю в хаті. Більш таких особих планів ніяких немає. Їсти щось переб'ємося. Що ж його наготовлювати, як <laughs> завтра в дорогу. У нас, <clears throat> дивлюся, там напроти сусідки самосійний каштан. І цвіте. Де він узявся? Десь птичка занесла, мабуть, і причепився прямо під забором. А ну, чи вийде в мене його зняти, чи ні? О, бачите, як прямо під забором. Ой, собака в когось виє так, що капець. Це десь далі. І дощик. Дощик такий рясненький, густенький. Іде. Треба шухер на голові нанести. Правильно я вам показую? <laughs> Правильно. На голові вже колір незрозумілий у мене. Так, окислювач. Оп. Ну, все як завжди. Нічого не міняється. Все з рук випадає. Ей, не біда. І додаємо. Так, ще мені на раз хватить. Ну, це тюбик на чотири рази. Супер. Ще мені Наташа радила додавати сюди десь з ложку шампуні. Отак. І порядок. І наносимо на сікірбашку.
Вийшов ось такий колір. Такий гарний. Не дуже <laughs> кричащий. Все в міру. Мені подобається. Тонемося у магазик. Гостинчиків купимо, да й додому. Трохи дозаправить машину треба. На завтра підготуватися. Сумка майже вже складена. Свої лахи скидала, <laughs> залишилось дідуликові скидати. Та й поїдемо.
Чому ми, власне, робимо фотопротокол?
Тобто в мене асиметрія обличчя, так?
У нас є через те, що одна сторона змикається не так, як має бути, відсутній один зубчик, і один зубчик у нас стоїть на піднебінні не в своєму місці.
Угу, угу.
Відповідно, у нас зміщуються і м'які тканини, і відразу ми бачимо асиметрію обличчя.
Угу.
Коли ми це все поставимо на своє місце і зробимо імплантацію внизу, асиметрія спокійно піде. І відповідно, чому ми дивимося макро обличчя, підборіддя відразу ми, скажімо, можемо робити діагностику попередньо по м'яким тканинам, без знімків, тому що знімки потрібно буде зробити всі додатково і подивитися рентгенологічно. Ми можемо вже бачити по носогубним трикутникам, що у нас ліва і права сторона, вони не однакові. А, і зазвичай ми шукаємо вже далі проблему, яка пов'язана виключно з зубками.
Угу.
Що більш шкідливіше: чіпси чи печиво?
Печиво.
Пе...
Дивлячись, з якої сторони. Для зубів печиво, для шлунка чіпс.
Печиво чи сухарики?
А, печиво.
Печиво чи шоколад?
Печиво.
Печиво чи льодяник?
Льодяник.
Льодяник чи іриски?
Іриска.
Іриска чи кава?
Іриска.
Іриска чи чай?
Іриска.
Іриска чи кока-кола?
А... <laughs> Провокація. Все, все разом. Дивлячись, для чого ми дивимося. Все, що стосується вмісту цукру. Чому шкідлива іриска? Тому що вона прилипає у всі ямки зубчика, і потім вони будуть уражені карієсом. Це особливо стосується дітей. З питань зубів шкідливіше то, що прилипає. Але так як лікар я аналізую шкоду іриски і кока-коли, і я розумію, що шкода від того і іншого.
Деньги повертався містом Полісся.
Дорогі друзі, вітаю всіх з п'ятницею. Нехай вона буде мирна, спокійна, душевний спокій, здоров'я вам і вашим рідним. Дорогі друзі, знаєте, до якого висновку я прийшла в свої майже шістдесят років? Ніколи не шкодуйте про те, що зробили. Ваше життя, ваші вчинки. Значить, по-іншому просто не змогли. За свої вчинки відповідати нам і нікому за нас. Я оце сьогодні дев'яте травня, я прожила почти шістдесят і завжди, відколи я себе пам'ятаю, це був день перемоги. Були сльози радості, були сльози втрат, але це була перемога. Довгоочікувана перемога. У мене воював на війні дідусь з сорок першого по сорок п'ятий. І свекор мій воював. Тому в мене так воно в пам'яті і залишиться. І нічого, правильно це чи неправильно це. Ми не винні, що я, наприклад, шістдесят п'ятого року народження, моє життя, більшість мого життя було при Союзі, все було по-іншому. Зараз все по-іншому. Пройде ще сто років, це буде все неправильно. Тому це історія. Як вже є. Дорогі друзі, я сьогодні хочу вам дати посилання. Я багато разів давала. І це не реклама, це просто от те, що я вам рекомендую. Інтернет-магазин «Філіжанка». Настільки там смачні приправи, настільки там смачні чаї, кава. Я замовляла своїм рідним в Україну. Вони настільки задоволені, я ось коли була, стільки компліментів і велика подяка таких чаїв, кажуть, ми ще не пили. Дівчата дійсно працюють на совість. Не працюють так, знаєте, аби от сьогодні заробити, а завтра. Дівчата дійсно, це їх справа. Справа від серця, з душою, до своїх підписників, до своїх клієнтів. Тому даю посилання. Ну, можливо, хто прогавив. одинадцятого травня вся Україна святкує День матері. Тому, як варіант подарунку, перейдіть. Дівчатка пакують гарні подарункові набори на різні суми, на різні смаки. Це може бути кава, чай, якісь там ще смаколики. І як це приємно, коли от подарунок, ти зробив чашечку чаю і згадав ту людину, яка тобі це подарувала. Як варіант, ну просто суперовий, чесно.